Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик,
Добрий вечір усім. У сьогоднішніх безпрецедентних умовах ми вкотре проводимо наш кінолекторій. А безпрецедентність полягає в тому, що ми живемо вже більше двох років, а це сімсот вісімдесят п'ять днів повномасштабного вторгнення.
Між тим життя триває, і навчання у коледжі продовжується. І потреба в національно-культурному вихованні не просто залишається, а стає ще більш і більш гострою.
Тож на сьогоднішньому кінолекторії ми пропонуємо переглянути вам і обговорити історичну драму Олесі Моргунець-Ісаєнко «Щедрик». Чому саме «Щедрик» ми обрали для кінолекторію? Тому що, як нам здається, його історичний контекст є сьогодні особливо актуальний як для кіноукраїнця, так і не тільки українця.
Коли п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року відбулася всеукраїнська прем'єра фільму «Щедрик», у соцмережах глядачі почали мимоволі проводити паралелі із сучасністю, із тим, що відбулося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак фільм був створений ще дві тисячі двадцять першого року, і сценарій його було написано ще в дві тисячі сімнадцятому році. Сценарій написала українська письменниця, авторка історичних романів Ксенія Заставська. Ці паралелі із сучасністю були настільки очевидними, що здавалося, що фільм ось щойно створений на основі сьогоднішніх, сьогоднішніх подій. Ще однією причиною вибору цього фільму став його всесвітній резонанс.
Як зазначає режисерка, для неї війна в Україні почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Олеся Моргунець-Ісаєнко згадує, коли ми знімали кіно, мені було очевидно, що це паралель з руським міром, який вже прийшов на Донеччину і Луганщину. Тому не можу сказати, що в моєму кіно після двадцять четвертого числа щось змінилося. Ми не переробляли нічого, не підлаштовували ні під що.
Фільм показали на фестивалях у США, Канаді, Франції, Литві, Кореї, Австралії та багатьох інших країнах. Найбільш неочікуваним був перший приз на фестивалі жіночого кіно в Нігерії. А у Польщі тамтешні організатори назавжди відмовились після «Щедрика» приймати російські фільми.
В Ірландії дякували режисерці і говорили про те, що тепер, після перегляду «Щедрика», вони більше розуміють, що відбувається між Україною і Росією.
А оскільки ми належимо до сфери культури, то це був ще один важливий, надважливий аргумент у вибору кінострічки до кінолекторію. Оскільки Росія завжди використовувала культуру, мистецтво у своїй інформаційній війні. А ми ж з вами, давайте будемо чесними, глибше зрозуміли роль культури, інформації, освіти, мистецтва лише з початком повномасштабного вторгнення і почали використовувати як засіб боротьби з агресором, який постійно використовував, привласнював, крав наш культурний продукт. Чому крав? Тому що він кращий за їхній.
А свідченням того, що наш культурний продукт таки кращий, є світова слава Щедрика, цього феномену української музики, який став символом Різдва для всього світу, хоч світ, використовуючи нашого Щедрика, і не знав про його автора, про долю Леонтовича, і тільки всесвітні гастролі капели Олександра Кошиця відкрили спочатку європейцям, а потім і американцям красу української музики.
Світова музична еліта була вражена шедевральністю українського музичного мистецтва. Ось лише кілька яскравих сторінок світових газет.
Вони дають найвищу оцінку музичній культурі України. Цей концерт перевищує в хоровому мистецтві все, що було досі нам знане. Це приклад однієї з найкращих пропаганд. Перед нами справжній феномен. Українське мистецтво нове, але потужне. Хто його відчув, не може не полюбити України. Досі до України мені було цілком байдуже, але тепер я ладен скрізь відстоювати мистецтво цієї країни. Хор, який ми почули в Королівській опері, дійсно викликає повагу до українського народу. Українське мистецтво енергійне, здорове і веселе.
Та в той час, коли Щедрик гримів по всьому світу, його творця Миколу Леонтовича було підступно вбито. І це було лише прелюдія до кривавого шабашу розстріляного відродження. А руський мір продовжував використовувати свої віками напрацьовані наративи, що нібито українські музичні перлини – це частина великої руської культури. Під час світових гастролей капели вони намагалися в концертну програму запхнути свої дешеві номери для того, щоб розчинити в очах європейців українську ідентичність. Та попри намагання Російської імперії, ініційований тур Петлюрою капели Постійно виступав в найкращих європейських концертних залах, продовжуючи виконувати гідно місію культурницької дипломатії, яка полягала у ствердженні національної самобутності української культури. Коли е, Щедрика е, знімали, там постійно звучить е, академічний хор українського радіо, де співає наша випускниця Лариса Нитована.
Капела Кошиця, виступаючи в Європі, а потім і в Америці, відкриває світові українську музику. Цю капелу ініціює тодішній очільник директорії Симон Петлюра. Ці слова, які він сказав у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, на сьогодні звучать напрочуд актуально. Єдиною боротьбою, упертою і безкомпромісною, ми показали світові, що Україна є, що її народ бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. А тепер про сьогоднішній фільм. Ми знаємо, що дехто з вас уже його бачив, але як це буває зазвичай, коли дивишся вдруге, втретє, відкриваються нові і нові аспекти. І ідея цього фільму, ми думаємо, що ви його відчуєте, цю ідею, що мистецтво – це наш щит, це наш оберіг і це наш символ єднання. Тож зверніть увагу перед переглядом на кілька важливих моментів, які ми потім зможемо обговорити.
Чому саме Щедрик став лейтмотивом до фільму з одноіменною назвою? Є привід подумати. Очевидно, що Щедрик – це символ українства, символ родинного тепла, затишку, символ єднання роду. Семирічна Ярослава, вірячи в те, що Щедрик виконує всі бажання і е, навіть е, примушує примиритися багатьом е, народам, е, вона це робить і е, запрошує всі е, родини, які живуть в одному будинку, е, від, відзначити це свято. Вона примирила в деякій мірі і єврейську, і польську, і німецьку родину, але тільки не радянських так званих педагогів, які лише за те, що Ярослава заспівала Щедрика, запирають її в колонію до неповнолітніх злочинців. Ви звернете увагу, як директриса дитбудинку з ненавистю говорить про те, що місце Ярослави саме у колонії за те, що вона українка.
На тлі жахіть і ув'язнень ми бачимо, як дітей заставляють співати веселу пісню, як добре живеться їм в країні рад. А напис над головами дітей контрастує з усіх, з усім їхнім буденним, важким дитбудинківським життям. Герої переживають те ж саме, що сьогоднішні наші діти. Особливо це стосується окупованих територій, де дітей забирають, депортують від батьків. Здавалося, діти повинні бути поза політикою, але ж ні. Дітей вбивають, калічать, гвалтують, депортують і примушують визнавати себе росіянами. Що нового? Нічого нового. Нічого не змінилося.
Ще епізод. Про початок радянської окупації Софія дізнається із радіомовлення. Здається, проста ситуація, коли жінка сидить, дивлячись в нікуди, і не помічає, як на плиті википає молоко. На розі старовинного будинку монтують червоний прапор серпом і молотом. Радянський офіцер штовхає українця, який говорить з ним не російською. На допиті Софії радянський офіцер змушує говорити російською, бо українського, каже він, нічого не існує. Ці кадри ще раз змушують нас подумати про руський мір. Щось змінилося? На жаль, мало що.
Можливо, той, хто бачив е, цю кінострічку, пам'ятає, що на початку історії Ярослава е, співає Щедрика в українській хустці. Так ходили маленькі щедрувальники. А вже у фінальних сценах ми побачимо Ярославу, яка пройшла все жахіття колонії. Вона в благенькому пальтичку, але в тій же самій українській хустці. Ярослава змінилася зовнішньо, але тільки не внутрішньо. Вона залишилась такою щедрою, щирою, світлою і вірною дитячим ідеалам. Про роль і символіку української хустки ви пам'ятаєте з народознавства.
Ми б хотіли, щоб ви звернули увагу на образ українця, носія традиційних українських цінностей, інтелігента, інтелектуала. Це видно навіть із особистого. Як Михайло Іванюк дивиться на дружину, як він до неї торкається, все говорить про їхні високі, теплі, красиві стосунки. Такого в радянському прокаті про українця не показували. Був образ карикатурний, образ шароварний. Але ми ж знаємо з історії наших митців, з історії наших родин, що в Україні було дуже багато освічених людей, які говорили різними мовами. Софія у фільмі говорить вільно німецькою і польською.
І хіба це не результат свідомого, постійного прищеплення нам комплексу меншовартості, що навіть досі у нашому культурному просторі продовжує процвітати карикатурний образ українця?
З-поміж багатьох е, болючих епізодів фільму звертаємо вашу увагу на ще одну важку сцену, яка побудована на конкретних історичних подіях. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року під час прем'єри оперети «Шаріка» Ярослава Барнича було вбито двадцять сім членів ОУН. Близько сімнадцятої тридцять до зали вдерлися гестапівці і їх агенти. Вони перекрили всі ходи-виходи, і чотири поліцаї піднялися на сцену і таким чином при-, приказали акторам зупинити виставу. А далі ви побачите увесь цей жах у фільмі. Тож історія повторюється, ходить по колу.
У фільмі побачите ще багато важливих моментів. Це і відмінність ментальності української, польської, єврейської родин. Цікаво, що радянської сім'ї нам так і не покажуть. Це і напружена сцена прання, і епізоди з німецьким хлопчиком, і багато інших. Але всі ці епізоди ми зможемо обговорити вже після перегляду фільму, тож давайте дивитися.
Важко щось говорити після перегляду такого фільму. <clears throat> Над-, надмір наших емоцій переповнює нас всіх, але, повірте, говорити тут є про що. Можливо, хтось і не зможе сьогодні висловитися, сказати свою думку, коментарі. Сподіваємося, що ви в групах зможете його обговорити. Але це кінолекторій, і ми не зможемо не запросити вас до обговорення. Можливо, в кого є коментарі, можливо, враження, а можливо, і питання. Просимо вас до обговорення. Прошу, будь ласка.
Чому автори фільму в одному будинку поселяють чотири різних за національністю родини?
В одному будинку ви побачили, що живуть чотири родини різних національностей. Це місто Станіславів. Воно було багатонаціональним містом, сьогодні це Івано-Франківськ. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Станіславів був столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Потім він перейшов під Польщу і був під Польщею до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році сюди прийшла радянська влада.
І перейменувала Станіславів на Станіслав. А вже потім, під час Другої світової війни, сюди зайшли німці. Ось така історія, чому саме в одному будинку ми бачимо чотири різних родини за національністю із такою складною долею цих родин і складною історією цих народів. Будь ласка,
Я б хотів запитати пані режисерку, навіщо вона саме так показувала Софійину реакцію на страту чоловіка, а саме в епізоді з пранням.
Я не пані режисерка, але, але спробую. Мені здається, що в такій стресовій ситуації, в таких шокуючих обставинах життя кожна людина по-своєму реагує, в кожного свої е, реакції. І очевидно, щоб не оцих дітей не вразити своєю істерикою, неминучою, оскільки вона повинна була бути в цій ситуації. Таким чином, треба було спрямувати усю свою емоцію в дію. Спочатку ми бачили, вона біжить, а потім оце прання. І з точки зору, ну, символіки, ви ж розумієте, прання – очищення, своєрідне очищення від бруду, від оцього налипу несправедливості, від того, що довелося Софії пережити. Як очищення, я думаю, так. Можливо, у когось є інші бачення.
ще є коментарі, питання?
Мене вразила роль Софії, особливо її материнські почуття. Навіщо, знаючи про не завжди гарне ставлення до її родини поляків і німців, вона таки забирає цих дітей?
Образ Софії, ви бачите, це образ матері і образ жінки, українки. Вона не могла не забрати цих дітей. І там є такі важливі моменти, коли вона відповідає офіцерові радянському, вони ж діти. І так само Михайло, її чоловік, пригадуєте, коли він забрав усі дорогоцінності, сімейні якісь цінності, і він біжить попри комендантську годину, біжить до лікаря і просить врятувати оцю, ну, власне, нерідну ж йому дитину. Все одно він готовий віддати все, аби вона вижила. І так само він говорить, вони ж діти. І образ Софії як матері, тут не просто матері, а такий узагальнений символічний образ жертовності, благородства. Інакше вона поступити просто не могла. Я так думаю.
А ви подивіться, будь ласка, на матір е, польку, яка теж, коли вже пройшла всі ці табори, вона теж хоче забрати е, Ярославу, але її не віддають, це теж образ матері, тому що, не дивлячись на те, що на початку фільму, пам'ятаєте, як вона ставилася, які її були, яке її було відношення до українки і до української родини. Але врешті-решт, пройшовши такі випробування, вона все ж таки ну, якби змінилася внутрішньо і хотіла забрати українську дівчинку. Це теж, я думаю, що, мабуть, би кожна мати так вчинила б.
Мені цікаво, що сталося з Софією, чи вона повернулася з табору.
Автори так залишають відкритим фінал, напевно, для того, щоб ми всі подумали і самі собі домислили. Це дуже гарний прийом залишити фінал відкритим, тому що в силу наших сенти... нашої сентиментальності ми б хотіли, щоб все склалося. п'ятдесят другий рік, як правило, відчинялися оці двері концтаборів для політично ув'язнених. З іншого боку, відкритий фінал разом з тим змушує нас задуматись, чи не кане отам десь доля Софії, отам і, і кане в тих сибірських таборах. Можна тлумачити кожен на свій розсуд. Хочеться, щоб вона повернулася, звісно.
Бо там прийом той, що, бачите, що там показано фортепіано, і вона у концтаборі згадує, як вона грає.
Клавіатура.
Мені здається, що то вже, ну, таке враження, що вона там і залишається. Ну, як ви побачили, історія повторюється, і ми це прослідкували з вами і побачили паралелі. А на завершення хочеться сказати, що в усі історичні часи нас, українців, московити називали то мазепинцями, то бандерівцями, то петлюрівцями. Ці імена викликали у московитів ненависть і страх. А для нас це наші національні герої, які уособлюють сміливість, мужність, свободолюбність.
І хочеться звернутися до вас, шановна молодь. Наша професія, наш громадянський обов'язок полягає в тому, щоб не тільки зберегти нашу культуру, українську культуру, зберегти і утвердити нашу українську ідентичність заради власного майбутнього і заради майбутнього України. Слава Україні!